Всім привіт! Мене звати Андрій, я професійний викладач вокалу. І у цьому відео хочу поговорити, як співати грудним звуком весь репертуар. А поки підписуйся на мій канал, тут все про вокал та голос. Буде цікаво. Поїхали. Дивіться, грудний звук – це sexy voice, це бархат. Без нього ви будете просто піщати, кричати і не мати тих обертонів, які обогащають наш тембр, голос. Да? Ви будете просто піщати. Тому грудний звук дуже важливий в конструкції усього діапазону. Він взагалі повинен бути скрізь. Що я пропоную зробити? Ми беремо Мгу, Марина, Георгій, Уляна, да? Мгу. Розслабляємо щелепу і кажемо Мго. Вийшло, все відкрите. Відчуйте ширину цей У. Мго, ні мго, ні мга, мго, о, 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 мго. Тепер в цю ширину ми повинні плавно вставити літеру О. Голосну О. Мго. Ви відчуваєте, що щось всередині відбувається, але ви плавно виходите в позицію, не міняючи позиції, ви утворюєте голосну О, а позиція зберігається. Тепер зробимо трошки складніше. Ми зробимо мгу, потім О і плавно А. Поїхали. Вдих, розслабляємо щелепу, вдих. Мго. Оце і є зберігання вокальної позиції, коли всі голосні знаходяться в одному місці і мають одну округлу форму. Одну округлу форму. Потім ви можете додати літеру Е. Ще раз. Мго. Ви бачите, вони всі плавні, всі рівні і однорідні. І у нас лишається одна голосна, це І. Але ми з неї почнемо. Ми робимо таким чином, ми кажемо мгі. Мги. Ви почули, я з неї почав, на неї і закінчив. Пробуйте, це нагадує транс, але тільки в такому спокійному стані ви зможете відчути, як ви плавно керуєте голосом, керуєте мозгом. Безумовно, щось там змінюється. Я в той момент взагалі не заглядую. Там надгортанник, як піднебіння, я за це не думаю. Я мозгом перевожу і всередині кажу ці літери. Я дозволяю через свої відчуття голосу здобути правильної форми. Пробуйте, це не складно, більше деталей в мене на уроках.